З нагоди Дня Незалежності України у ратуші роздавали нагрудні знаки, подяки та грамоти. Урочистості відбулися на 46-й сесії Коломийської міської ради. Відзначили військовослужбовців, поліцейських, волонтерів, активних депутатів, громадських діячів та представників бізнесу.
За вагомий особистий внесок в розвиток Коломийської міської громади та з нагоди Дня Незалежності України.
Першочергово нагрудним знаком пошани вшанували посмертно трьох поважних коломиян – депутата, держслужбовця та військового Любомира Бордуна, громадського активіста та військового пілота Ігоря Табанюка, а також композитора та піаніста Олександра Козаренка. Нагороди передали родичам. Таким же нагрудним знаком пошани за активну благодійну громадську діяльність відзначили місцевих волонтерів, депутатів міської ради, громадських активістів та меценатів. Нагрудним знаком «Щит громади» у ратуші привітали військовослужбовців та правоохоронців. Поважних коломиян також відзначили подяками міського голови та грамотами. Окрему вдячність Богдан Станіславський висловив найбільшому платнику податків серед промислових підприємств Коломийської громади компанії «Леоні». Також під час урочистостей вручили знак народної пошани «Хрест громадянських заслуг» фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Цю відзнаку дають цивільним українцям, які своєю працею допомагають українським воїнам наближати перемогу у війні.
Служу народу України!
Після урочистостей слово попросили матері та дружини загиблих героїв з Коломийської громади.
Ми сьогодні тут не просити. Ми сьогодні тут, щоб нагадати вам, що ми є. Ми об'єднуємось. Ми вже працюємо над створенням громадської організації «В серці назавжди». У нас є багато питань до влади. І цей день є досить для нас зворушливий.
Загиблих героїв ще раз вшанували хвилиною мовчання. Далі депутати приступили до роботи. У порядку денному низка питань, які стосуються, зокрема, фінансових планів закладів медицини громади, програми економічного та соціального розвитку, посилення соціального захисту населення, програми «Безпечне та безбар'єрне місто», земельних відносин, а також передачі на баланс військових частин матеріальних цінностей. За всі питання депутати проголосували одноголосно.